Слава Україні! Ситуація в Одесі та в області протягом дня чотири п'ять нуль. Уся критично важлива інфраструктура нашого регіону забезпечена повністю та функціонує в умовах воєнного часу. Всі органи військової влади та військового командування знаходяться на своїх місцях та виконують свої обов'язки. Сили оборони продовжують контролювати та моніторити ситуацію з безпекової точки зору, а також знають усі ризики і та знають усі плани, на які, можливо, піде ворог. Не забуваємо про те, що у Чорному морі знаходяться ворожі ракетоносії, тому прошу вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги. І, звичайно, працюємо всі разом на перемогу. Це те найголовніше, що сьогодні є у нашому житті, тому що, на відміну від російських окупантів, ми знаємо, за кого і за що ми воюємо. Не забуваємо, якою ціною дістається нам наша майбутня перемога. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Бажаю усім тихої, тихої ночі. І пам'ятаємо, ми переможемо. Це найголовніший прогноз, який сьогодні разом з вами ми усі можемо давати. Інформаційний день продовжується. Зустрінемось на телеграм-каналі. Працюємо, тримаємо стрій. І посміхніться обов'язково.